Усім привіт, ми в мережі Сокенхендів на вагу. Ось такі речі покажу вам в примірці alarm, I'm comin', I'm coming up, we'll have the ball. I'm sweet like a buttercup, your puppy doll. Show the mobile, I'm made up, start down the hall, won't stop till I get you done. Don't stop turning it up. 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 Don't stop. Чоловіча новесенька емочка від Under Armour, найтонший котончик, дуже класно в цю спекотну погоду буде також і нам, жінкам. Сподобався там напис, дуже цікавий, жодних вибачень, жодних виправдань. Посилання на цю річ я лишу вам в описі під цим відео. But to cut your puppy dog. Show them all what I'm made up. Start down the hall. Won't stop till I get you I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. some wine into my cup. Sparkling star. собою тоді ще зачепила ось цю звичайну нейлонову сумочку від Primark, здається, зараз точно не пам'ятаю. Ви можете сказати, що подібні сумочки можна знайти і у звичайних магазинах. Чи на ринках. Так, можна знайти, але вдвічі або втричі дорожчі. Ця мені сподобалася своїм дизайном, вмісткістю, тому для своїх буденних звичайних справ лишила її за собою. Для вас лишу посилання в описі під цим відео на ремінь із справжньої шкіри, перфорований, дуже гарний, дуже еластичний. Надягати його можна і ось такою, як я приміряла на бедра, на талію, і на сукні, і навіть на верхній одяг. Будь-який варіант підійде. Ремінь абсолютно новий, надзвичайно якісний. В описі під цим відео ви знайдете пряме посилання на ось цей аромат від Жан-Поль Gaultier у мене на сторінці в інстаграм. Випуску 2005 року це надзвичайно рідкісна знахідка. Також у мене на сторінці, хто ще не підписаний, ви будете знаходити багато косметики, аксесуарів. Тож завітайте і бувайте мені усі, живі й здорові.